Слава Україні! Mykhailo Kozachuk, військовий адвокат, компанія «Подільський юридичний центр». шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України прийняла за основу законопроект, яким передбачено внесення змін до Кримінального кодексу України та Кримінального процесуального кодексу України щодо можливості звільнення осіб, які вперше вчинили самовільне залишення військової частини або місця служби, рівно як і дезертирство, від кримінальної відповідальності, якщо ці особи мають, ці військовослужбовці мають бажання продовжити військову службу. Важливою умовою для звільнення від кримінальної відповідальності буде згода командира прийняти такого військовослужбовця для подальшого проходження військової служби. Який порядок звільнення передбачається законопроектом? Я нагадаю, що це лише законопроект, ще потрібно, він прийнятий за основу, лише потрібно, щоб депутати за нього проголосували в цілому. Який передбачається порядок звільнення від кримінальної відповідальності? Якщо це стадія досудового розслідування, особа звертається, ви повинні звернутися до слідчого або прокурора з заявою про те, що ви бажаєте проходити військову службу і просите звільнити вас від кримінальної відповідальності. Тоді слідчий за погодженням з прокурором звертається до слідчого судді, ну або прокурор сам звертається з клопотанням про звільнення вас від кримінальної відповідальності. Він до цього клопотання, прокурор повинен з'ясувати думку командира. Якщо командир погоджується прийняти вас назад в військову частину, щоб ви продовжили службу, він долучає цю згоду командира до свого клопотання і подається на розгляд суду. Суд приймає рішення про звільнення від кримінальної відповідальності, і ви, відповідно, направляєтесь в військову частину для проходження, для продовження проходження військової служби. Якщо це стадія судового розгляду, то ви зверта-, ви за допомогою там захисника чи, чи самостійно звертаєтесь до головуючого у справі з клопотанням звільнити вас від кримінальної відповідальності, оскільки бажаєте проходити військову службу. Суд зобов'язаний негайно розглянути дане клопотання, і якщо буде знову ж таки згода командування, то велика ймовірність, що ви будете звільнені від кримінальної відповідальності. Ще раз наголошую, звертаю увагу на те, що має бути це перше притягнення до кримінальної відповідальності за самовільне залишення військової частини, і повинна бути згода командира. Ну, знову ж таки, це поки що законопроект, очікується його розгляд в Верховній Раді і прийняття в цілому. Якщо у вас виникають питання щодо проходження військової служби, щодо самовільного залишення військової частини, притягнення до відповідальності, порядку розгляду кримінальних проваджень і з інших питань військової служби, будь ласка, ставте питання в коментарях до цього відео, так само, як і звертайтеся в чат сайту компанії «Подільський юридичний центр». Там цілодобово наші юристи розглядають на безоплатній основі питання від військовослужбовців, членів їх сімей. Тримаємося.